Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я хочу вам запропонувати рубрику "Пусті пляшечки, пусті баночки, як вам подобається". Хочу зараз розповісти вам про те, чим я користуюсь уже не перший рік, багато років уже, тому що я вже понад 4 роки в компанії турецькій Фармасі, і в мене для вас пусті пляшечки — це ось такий веган концентрований рідкий засіб для прання світлих та білих речей. І саме головне, підходить для дитячих речей. Веган Містер Віпс Біодім. Повторюю ще раз, літр. Тут концентрований засіб рідкий і такий гель. Виходить, що для прання потрібно 33 мл. Тобто цей флакон на 30 пранів. Написано в каталозі, що перемо при низьких температурах, плюс 30. Але я вже по своїм спостереженням, ви знаєте, що я перу біле при 60 градусах, тому що не випирає так, як мені подобається. Але зараз я пристосувалася до іншого. Я зараз переходжу з білих рушників, повністю поступово буду убирати з використання білі рушники і кухонні, для обличчя, для тіла. Я буду переходити на кольорові рушники, тому що хочу економити електроенергію і буду старатися білі речі максимально прибрати з використання, ну, речей таких, тому що їх потрібно, навіть цю футболочку потрібно прати мінімум при 60 градусах, щоб вона була білосніжна, класна, чиста, гарна і свіжа. Да? Тому я переходжу вже на більш темні речі. Ось так, буду економити електроенергію. І дуже мені до вподоби ці флакони літрові з таким рідким гелем. Так, в каталозі зараз дуже крута акція в липні місяці до 31 липня 11 годин ночі, 23 годин можна замовити ці гелі 259 гривень замість 269 гривень замість 359 гривень. Вони вам будуть економія на кожному гелі, якщо вони зареєстровані, 90 гривень, а якщо зареєстровані, ще 25% знімайте. Дуже класні, дуже круті, підходять для дитячого прання. Біле стає ще білішим і немає алергій, нема гіпоалергенне, тобто супер, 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 супер. Супер. Купувала, буду купувати. Так, тут в мене поки тільки один такий флакон, да? А в мене тут ціла але ні, два таких флакони, тому що я багато перу, багато використовую. Ви знаєте, що літо спекотно і хочеш не хочеш, приходиться, звісно, прати дуже часто, чи руками, чи машинка, якщо світло є.
То це таке, знаєте, що без прання нікуди. І 4 пусті пляшки в мене це для кольорового та темного. 4 пляшечки. Він іде в мене більше, цей рідкий засіб, веган, Містер Віпс Біодім, літровий флакон. У мене іде його більше, тому що більш кольорових речей, і то доріжки навіть, да, все це ж свій будинок, звісно, пилиться, все затоптується. Тим паче в мене 12 котиків і ще й собака бордер-колі в хаті, то, звісно, щоб там не сталося, забруднюються килими, там це все, то ми перемо, звісно, якомога частіше. Хоча для килимів я використовую мультифункціональний концентрований засіб Містер Віпс. А так, такі доріжечки, які можуть попратися руками або в пральній машинці, то, звісно, я використовую. І мені дуже подобається, що цей засіб можна використовувати для дитячих речей. Це супер. Він концентрований, 33 мл потрібно на 6 кг. У мене пральна машинка 6 кг, я 35 беру, там такі мірні стакани теж є, Містер Віпс. До речі, ось вона мірна чаша така, дуже зручна, гарний пластик такий, все, такий, знаєте, цупкий такий. І перу при 40 градусах темне і кольорове, і дуже гарно все відпирається. І саме головне, що темне залишається темне, кольорове кольоровим, тобто в тому сенсі, що не змінює колір ваш одяг, ваша постіль, ваша білизна. Тобто, і мені подобається, що в ньому ледь уловимий аромат. Це дуже класно, тому що коли сильно звучать аромати пральних порошків, кондиціонерів, ополіскувачів, це не дуже є гарно, тому що важко вдихати це постійно, тим паче, якщо спите, да, в ліжко лягли спати, і постіль пахне дуже яскраво там яким-то ароматом. Тобто, мені здається, що сон не буде нормальним, якщо прям так аж такі буває, люди проходять і від них прям так, знаєте, кондиціонером так <laughs> пральним конкретно так прям пахне. Тому мені подобається ось така тенденція цих гелей, що вони дуже круті. Рекомендую вам від душі, тому що ось як зараз є акція, економія велика. 4 пляшки обходять. Шкода, що нема де їх здавати. Я б їх би здавала, десь би цей пластик просто віддавала би, щоб їх переробили, тому що дуже багато цього пластику. Я кожен салафановий якийсь десь пакет, кульок, для мене це ціла трагедія. Я стараюсь не брати в магазинах, використовувати пакети від хлібу, в АТБ йдеш там, чи в супермаркети, чи десь там на базарі. І пакети такі, в мене багато пакетів від хліба, бо зараз спекотно, пекти дуже важко, і хліб свій в тому плані, що вимикали світло, дуже була проблема. 6-8 годин на протязі доби світло було, то, звісно, хліб ти не випечеш ніяк. Але взимку, дасть Бог, я вірю, що все буде добре, що наші воїни, наші захисники все ж таки відвоюють нашу незалежність, і все буде краще, все буде набагато легше. Ось така зубна паста. Це вже остання. Ще колись купувала по 99 гривень. Вже немає їх в каталозі. Відбілююча мені Auro Fresh, мені дуже вона подобається. Тут алоє, женьшень, місвак, але їх нема вже в каталозі, їх убрали повністю. 112 грамів. Це турецька компанія Farmasi дуже себе гарно зарекомендувала, що зубна паста, що гель. І були великі в мене замовлення. В каталозі вони були, але на складі вже їх не було. І я не змогла замовити ні собі, ні людям. Тому вже останні ми використали з турецької компанії Farmasi. Шкода, що вони убрали їх з каталогів, тому що була ціна 119 гривень, от бачите, 99, 80, 87 навіть ставили акції. 112 грамів високоякісної турецької зубної пасти. Це було вигідно, якісно, класно, але ходіть до стоматолога на консультації. Потім закінчився в мене ще один ось такий тонік Age Reversist. Це лінійка Farmasi Турція для будь-якого типу, для будь-якого віку. Дуже класно себе зарекомендував. У мене ще один такий, відкриваю, бачите, він відкручується, вже й забула. У мене ще один такий в використанні є, я почала вже, мабуть, тижня два. Приємний аромат, але ви знаєте, коли отако, я вже три використала підряд, і зараз в мене четвертий, ну, була крута акція, я не могла втриматися, я їх закупила. Да? І коли я купила вже четвертий, зараз користуюсь, мені вже хочеться змінити. <laughs> Тобто я вже хочу трішки якийсь інший аромат, тому що, ну, під'їдається, трішечки, знаєте, так уже насичується, це ж ми ж вдихаємо, це шкіра обличчя і насичується. Але зазвичай завжди, будь ласка, зону декольте і шию вгору протираємо ватним диском з тоніком, хай буде теж протонізована і шкіра обличчя, звісно, обов'язково, тому що тонік що робить? То вірно, тонік, він нормалізує pH-баланс шкіри обличчя після вмивання, навіть просто водичкою. Якщо ви там не застосовували гель для вмивання, а просто водичкою, навіть водичка має свій pH-баланс, а тонік його нормалізує, він необхідний. Навіть купіть собі простенький, самий такий ледь-ледь-ледь, да? Але хай буде тонік, тому що тонік робить дуже класну і головну свою функцію. Він нормалізує перед нанесенням кремів, він нормалізує pH-баланс шкіри. Тобто він допомагає шкірі ще краще, щоб ви були гарні, красуні, неперевершені. Ось так.
Купувала, буду купувати. Але <laughs> подивлюсь, може, якийсь інший візьму вже. Так, це із компанії Лівеста, 750 мл. Це крем-гель лимон. Це наша Україна, дуже зручна пляшка, дуже зручна, не, тут таке прям шершаве, не вислизне з руки. Білосніжний кремовий такий засіб, очищає в оселі все. Все, що ви бачите. Каструлі, посуд, кришки, особливо ці такі скляні кришки, це взагалі газову плиту, всі кухонні столи, кахель біля робочої стіни, да, скло на газовій плиті, в ванній кімнаті, підлоги, все, миє все в оселі, все повністю миє в оселі. Мені дуже подобається, 750 мл, зазвичай 149 гривень, але бувають акції, що можна купити там щось з деяких сторінок і взяти взагалі там по 99, а для того, хто зареєстрований, взагалі 79 він виходить. Тобто це супер, ось так. Класний, рекомендую, супер. Це наша Україна. Так, закінчився ще така одна пляшка в нас. Там наче ще в нас стоїть така одна пляшка в використанні. Ось такий кондиціонер «Великан» з провітамінами В5. 700 мл, це Турція, в каталозі Лівеста. Чому так багато продукції турецької, польської і італійської, да, в компанії Лівеста «Наша Україна»? Тому що наша компанія Лівеста, да, Україна, вона розпочала свою діяльність під час війни. І щоб набрати обертів для того, щоб мати ресурси для ось засобів, дуже багато українського виробництва в каталозі Лівеста, багато вже засобів дуже класні, да, то потрібно спонсор. І таким чином, продаючи інших компаній продукцію, компанія Лівеста має собі таких, як сказати, спонсорів для свого подальшого розвитку. Тому поступово, звісно, витісняють уже наші українські засоби, і це дуже-дуже класно, тому що дуже багато, дуже багато вже нашої української продукції. Класний кондиціонер, 700 мл, його дуже багато, він густий, реально працює на волосі дуже гарно, класно, тому рекомендую такий великий об'єм кондиціонера, це взагалі буває 199 гривень, 700 мл. Ви уявляєте собі? Супер! Так, це, звісно, моє кохання. Це містер Віпс Біодім. Це в нас іде веганський концентрований засіб для видалення накипу в чайників і ржавчини. І класно ним можна мити унітази. Відмиває чудово, нема ніякого вапняного нальоту, нічого нема. Мийки, раковини, да? Ванни вимиває, душові кабінки, можна взяти розпилювач такий і там, де оці такі пази, порозпилювати, і потім щіткою з ворсом, да? Щіткою вимити, дуже класно. Вимивається кахель відмінно, де крани, вони блищать, вони нові прям, це просто пісня, це настільки реально крута річ. За секунди ви робите, просто нанесли Губкою я наношу, бажано рукавички, я зазвичай їх не одягаю, але щоб <laughs> забезпечити, щоб ручки були, ваша шкіра ручок була м'якенькою і гарною доглянути, одягайте ручки, ці рукавички, да? Дуже класні. Мене навіть питають, ти що, нові крани поставила? Ні, я вимила ось таким засобом. Дуже дієвий, дуже ефективний, дуже класний. Це моя любов, це дійсно. Купувала, буду купувати і надалі. Містер Віпс, Біодім, Фармасі Турція. І, звісно, ще одна пляшка в мене — це дуже чудовий засіб Містер Віпс Біодім, веган, концентрований гель для очищення і дезінфекції унітазів, ванн, раковин. Тобто ви можете це все продезінфікувати. В унітазі убирає дуже гарно вапно, тобто вапна не буде. І, звісно, я дивлюсь по стану унітазу, по стану раковини і ванної, і я дивлюсь, і потім ним мию. Концентрований, густий, класний, приємний аромат. Купувала, буду купувати і надалі. Дитина моя купила була в Єві ось таку маску для шкіри обличчя авокадо зволоження. Використала, задоволена, їй сподобалося. Треба вже і мені робити маски, бо давно нічого такого я не робила. Задоволена, вона копійки коштує, в принципі, там 25 чи 27 гривень. Але дитині сподобалося. За шкірою обличчя потрібно дивитися з юного віку. Таким було моє відео огляд пусті пляшечки. Щиро дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас сердечно. Ви найкращі, бо ви мене дивитеся, на мене підписані і ставите вподобайку. До самої швидкої нової зустрічі!